Два моменти не забиваємо і одразу отримуємо. Така ж картина і в другому таймі. З чим це пов'язано?
Ну, по-перше, це пов'язано, напевно, з реалізацією. Створюємо багато моментів, але хромає реалізація. Це перший фактор. А друге, це десь концентрація, десь не догравали епізоди і так получали м'ячі в свої ворота. Ну, знаєте, по-перше, ще хочу вибачитись перед вболівальниками. Ми стараємось, граємо, але зараз такий тяжкий період. Так, це для мене рідна команда, я сам олександрієць, але, в принципі, я на кожну гру готовлюсь мотивований, і мені однаково, це ОлександрІЯ, чи це Минай, чи це Колос. В принципі, сьогодні не можу сказати, що у нас провальний матч, але багато моментів, які ми не реалізовуємо, потім нас наказують і, і все, і, і гра закінчується.
Ну, напевно, важка чоловіча розмова в роздягальні. Кривбас атакує в першому таймі і на початку другого не забиває своє і залітає. Такий футбольний бумеранг.
Ну, важко сказати, тому що це вже сьомий тур, виходить. Можна сказати, одне й те саме. Буквально, вроді би, і створюємо щось, і атакуємо, а команда суперників може з півмоменту може нам забити із нічого, прості голи, десь, може, наші помилки. Ну, важко говорити. Буде знову теорія, будемо знову розбиратися, треба зараз сідати командою і доходити до якогось висновку, тому що, ну, так не може вже продовжуватися. Ну, і граємо, створюємо, перший тайм буквально все зробили для гольового моменту, не одного. І все рівно пропустили просто з нічого м'яч. І в другому таймі знову вроді би почали грати. В один момент просто все провалилося. Пропущений другий гол і, ну, я не знаю. Це дуже важко об'яснити. Важко.
Дуже ретельно готувалися, тому що останні е, ігри показували, що Кривбас набирає ход і е, результати пішли. Ну, а так, ясно, що чуть-чуть переживали за те, що не грали, не було ігрової практики, а так результатом задоволені.
Майже пів команди добре вам відомі. Хлопці Задерака, Устименко, інші хлопці, які грали за Олександрію. Чи остерігались цієї історії, тому що ви добре знаєте їх можливості?
Ну, звісно, е, всі футболісти, які грали в В попередньому клубі буває таке, що виходять і рішають судьбу матча. Цього боялися. І Дениса, і Тимура, і того ж самого Максима Задерака. Е, Та там же ж і Євген Банада, той же самий Семен. Всі вони пройшли Олександрію, і цього було бо- боязно.
Зізнавайтесь, там, коли Третьяков, можна сказати, закривав питання, так, з боротьбі з центральними захисниками хлопчина <laughs> вистрибнув. Чим ви його годуєте, що він так головою грає?
<laughs> Це треба у Макса спрашивать. Есть е, е, в- доставили дос- на тренуваннях проход, там любий, хто знаходиться, должен грати головою. Максим там оказався і зіграв так, як потрібно.
Максиме, з перемогою, майже закрив всі питання своїм м'ячем. Задавав питання головному тренеру, не зізнається, чим тебе годують, що хлопчина з таким ростом переграв наших центральних захисників.
Ну, там э, на самом деле очень э, большую роль сыграла передача Калитвинцева, которая просто, ну, была в голову, и я оказался в хорошей позиции как раз между игроками. Поэтому я думаю, там не столько рост, сколько просто и подача, и позиция хорошая была.
Остерігались Кривбасу, тому що, ну, все ж таки в останніх іграх команда додає і, і половину гравців олександрійські, можна сказати.
Сто процентов. Я смотрю игры и рад за ребят, вижу их прогресс. И наших ребят, которые были в Александрии, желаем удачи, э, набирать побольше очков, показывать хорошую игру.